Так, намалював ось такий шаблончик. Довжина цього воблера буде шістдесят п'ять міліметрів. І робити буду сьогодні його з бальзи. Робитиму сьогодні цього воблера за допомогою, е, можна так сказати, ручних інструментів. Тобто максимально, що я буду вживати сьогодні, ну то такий інструмент, який, можна так сказати, практично в кожного він є. На одну дощечку приклеїмо шаблон і з'єднаємо ті дві дощечки на двосторонній такий скотч. Тепер ножиком зістругаємо так приблизно по контуру шаблону, щоб менш-більш виглядало вже на воблер, а потім такі нерівності відшліфуємо вручну на наждачним папером. І так наждачний папір на двосторонній скотч приклеїти, так, щоб було тут так дев'яносто градусів, якийсь любий брусочок, то будь-що може бути. І тепер воблер можна поставити так на стіл і можна тако акуратно відшліфувати по контуру воблер.
Тепер відразу можна буде при-, при-, приклеїти шаблон зверху. Так само. Тепер делікатно знімлю так гострі кути і так само вручну це все відшліфую. Ось такий корпус получився. Дуже це все просто і легко робиться, так як бальза вона дуже м'ягесенька, дуже гарно обробляється. Ну і то, що з інструменту, ну то використовував наразі тільки один ножик. Зараз треба буде роз'єднати цей воблер на дві частини і зробити, вклей-, вставити грузик і зробити дріт, так, повну, повну петлю, чи як то назвати, і потім знову то все склеїти назад, але вже епоксидним клеєм.
Ось такий спосіб. Дуже просто можна замонтувати петлю. Можна, можна це все вирізати ножиком, таким різцем, або так як в мене ось такий різець є, він дуже гарно робить паски. Звичайно, що так воно буде хіба видирати м'ясо, а якщо по волокнах так файно і це, то воно дуже гарно от, дуже гарно зрізає так по, по прямій. Тільки от по скосах, то і так треба ножиком вирізати то. Ще залишилося до всередину тут дати такий грузик. Я вирішив грузик не давати кульки, а вилити з свинцю ось такий трошки більший грузик. Грузик буде розташований в хвості, так як хочу, щоб цей воблер він був, плавав ось так над водою.
Ось така рибка в мене получилася. Сьогодні я буду рибалити зі своєю сім'єю. Це є Роберт, це є моя жінка Аня. І, і так як це озеро сьогодні буде таке дике, можна так сказати, безплатне в Польщі, тому жінка буде лапати сьогодні зі мною.
Я.
І я їй купив отаку блискучу штуку, і вона буде лапати окуня.
А, а.
А от і перша рибка. <laughs>
Така кри, крива, якась крива.
Окунець. <laughs>
А коли включимо мотор? Як будемо далеко-далеко, аж посередині моря.
Та, мама вже одну рибку злапала.
Ми тут.
Таку маленьку ми випускаємо, так. Наступна акула. <laughs> Ну, тут маленьких окунів дуже, дуже багато. А от і я злапав окунця. Чи ні? Та. <laughs> Але вже більшого. <laughs>
Ням-ням.
А.
Ну,
Та зроби. Ну, то зараз жилки вже не буде.
воно не запуталось, просто чомусь намотало.
Ні, воно тут жилка ти намотала. Ну, може. Може, вдасться так. Ну, все.
А, де?
Дивись! Дивися, яка риба! <laughs> О, супер величезний окунь. О, то вже піде сьогодні він на пательню. <laughs> Добре, цього воблера я розловив, одного спіймав одного окуня, а тепер хочу половити на такі крутилки. Мусиш пильнувати, Ань, тут катушку. От коли вона закривається, от...
Я не пильнувала, бо воно не пильнує. Я забула.
Треба крутити.
О, в мене щось більше може. <laughs>
Крутимося.
Так, вечеря.
Е? Е? Я, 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 я.
Ну, він.
Качаю воду.
Дякую всім за перегляд цього відео. Роберт задоволений, поплавав на лодці, Аня полапала окунів. Ну, будеш в Ютубі, Роберт. <laughs> Все, всім па-па, до наступного відео.